Йоу, друзі, всім привіт! Ви на каналі Владислава Фарисея, і сьогодні ми з вами продовжуємо писати наші автотести. І так, залітаємо в наш PyCharm, бачимо, що я вже створив папочку WriteForm в нашому проєкті. В цій папочці я створив новий Python файл, назвав його SendCase. В нього вже заімпортив те, що нам відомо з попередніх уроків. Якщо ви не знаєте, що це, подивіться попередні уроки. І також скопіював, що ми ходимо на сторіночку Hotline, і коли ми будемо клікати чи брати якийсь елемент, ми будемо дочікуватись його до 10 секунд, тобто питати кожен раз, поки він не появиться. Ось, і далі давайте з вами який тест сьогодні напишемо. Коли я відкриваю сторіночку Hotline, у нас є тут форма логіну, давайте просто клікнемо на нього. У нас є тут поле email, пароль, введемо email, пароль і спробуємо щось зробити з цією капчою і натиснути кнопочку «Увійти» після того, як, ну, собственно, ми заповнимо поля. Тому давайте писати. Також зверну вашу увагу на те, що я ще дописав кастомні налаштування відкриття браузера, да, тобто розмір вікна. Я знаю, що я вам розказував, що можна це робити в глобальних настройках в попередньому відео, але це неправильно, тому що так ми хардкодимо всю систему, всі тести і взагалі, які в нас будуть зараз або колись. А якщо ми не будемо прописувати глобально в настройках, а для кожного тесту окремо, то це так правильно, тому що ми не знаємо, хто наші тести буде запускати, на якому розмірі вікна в них це буде робитись, да, і тому ми даємо змогу їм кастомно потім налаштовувати під свій розмір вікна наш скрипт. Добре, з цим розібрались. Давайте перейдемо на Hotline, інспектуємо нашу кнопку, знайдемо її. От, подивимось, як її шукати. І давайте напишемо для неї XPath. Для цього ми відкриваємо Ctrl-F наш пошук, ставимо, так, дивимося, що це в нас тег A. І будемо шукати по клас login button. Дивіться, у нас є один атрибут клас. Да, тобто у нас нема там дати, CSS, селектора, ще чогось. І в цьому класі у нас дуже багато значень. User button, login button, flex, middle XS, center XS, login button, visible header, user icon. Да? Тобто як шукати по XPath так, щоб у нас був один параметр з цього великого класу. Давайте скопіюємо login button. Так, скопіюємо і почнемо прописувати наш XPath. Перше, що ми починаємо, це два слеша, тому що ми будемо шукати глобально по всьому дереву HTML. Далі тег A, це де знаходиться наша кнопка. Далі відкриваємо квадратні скобки і ставимо таке слово, як contains. Contains, да, це тобто щось в себе включає. Да? Тобто contains, далі відкриваємо круглі скобки і ставимо, по чому ми будемо шукати клас, кома і один параметр з цього класу. А саме ми з вами скопіювали login button.
Вот. І воно б мало знайти, але воно не знайшло. Чому? Тому що ми забули перед класом ставити собачку, да? Тобто, щоб глобальний був пошук по всім класам. І ми бачимо, що у нас знайшовся один елемент, воно підсвітило нашу кнопочку. Тег A contains class login button. Да? Тобто contains, це тобто клас включає один із елементів. Або user button, login button, flex, middle XS, та що хочете, можете сюди запихнути, але треба дивитися, щоб воно було унікальне, щоб було один з одного. Моя морда мішає вам, як обично, один з одного бачити. Давайте ось тут от мишкою я, бачите, рамочку здвинув, морду вам показав свою. <laughs> Один з одного у нас знайшовся елемент. Давайте вернемо мене назад. Вот, і візьмемо те, що ми ж з вами шукали, перейдемо в наш PyCharm. І давайте створимо зміну, назвемо її login button. Login, так, да, login button. І скажемо, що вона буде шукатись у нас по XPath. Але дивіться, зараз я буду трошки по-іншому писати, і зараз я вам поясню чому. Ми не будемо одразу писати тран, тра-ля-ля, щоб було щось шукалось. Ми просто задамо параметри раз, кома, 2. Тут напишемо XPath, а тут напишемо значення цього XPath. Далі пам'ятаємо, що login button ругається, тому що дуже багато одинарних скобочок. Давайте двойними їх закриємо. Раз, два, щоб воно не думало, що це змінна, да? А, ні, отут ще не закрив. О. Вот. І далі, що? Ми з вами пам'ятаємо, що у нас є такий елемент, як wait, да, який буде чекати, наскільки елемент появиться на сторінці. Вот. Ну, у нас написано до 10 секунд. Якщо впродовж 10 секунд елемент не з'являється, у нас буде тест падати. І ми пишемо wait, крапка, until. В until ми викликаємо метод EC, EC, да, тобто expected condition, EC, точечка. І далі нам треба буде visibility of element located. От така от штука. Якщо ми провалимося в цю штуку, нажмемо Ctrl і натиснемо на visibility of element located, ми можемо прочитати, що у нас тут не просто змінна, яка відповідає за те, що, ну, ми знайшли елемент в HTML і все. А те, що в нас саме кнопка, оця кнопка відмальовується, да, тобто вона фізично присутствує на страниці, і в неї height and weight, да, тобто висота, довжина більше нуля. От, тобто це супер метод, який перевіряє, що не просто в дереві HTML появився наш XPath, по якому ми шукаємо локатор, а й те, що в принципі сам елемент відмалювався і має ті розміри, які йому там, ну, колись дизайнер задав. От, і сюди внутрь Visibility of Element Located ми просто передаємо нашу змінну login, тільки з великої букви, login. Так, не поняв. Ладно, давайте просто її скопіруємо і запихнемо.
О, отак от, да? Тобто, що ми з вами зробили? Ми просто в Visibility of Element Located передали нашу кнопочку перемінну login button, яка вже має шлях, да, по XPath на сторінці. І далі нам потрібно клікнути. Давайте клікнемо. Є такий метод клік з пультом по життю. <laughs> Фільм є такий. От, і давайте поставимо timesleep, чи відкривається наша сторіночка. Time.sleep. Давайте на 3 секунди, чи відкривається наша сторіночка, чи клікається по кнопці, і чи, ну, відкривається форма для заповнення нашого мейлу і паролю. Так, відкрилась сторіночка, прогрузилась, все, нажалось, відкрилась форма для емейлу і паролю, тому timesleep нам не потрібен. Давайте далі будемо працювати з формою паролю і. Та йо-майо. Так, відключив автозаповнення Google, щоб він мені не підкидував логін і пароль. Там була моя стара почта емейловська. Вот. Так, давайте з вами що? Знайдемо, проінспектуємо нашу форму, яка називається email. Побачимо, що вона знаходиться в тегі input. В неї є placeholder значення, email або номер мобільного телефону. Ну, окей, давайте наш тег A міняємо на тег input. Фу, блін, input. Далі, contains class login button убираємо і пишемо собачка. Дальше placeholder. Placeholder. Ага. І давайте дорівнює. Відкриваємо в лапках email. Давайте email або номер мобільного телефону. Да, тобто placeholder з таким текстом. Бачимо, що один з одного елемента знайшовся, воно підсвітило, і це наша форма. Та куди ти перейшло, господі? Копіюємо все, що ми тут з вами наваяли. Заходимо в PyCharm і створюємо нову перемінну, називаємо її mail, в яку ми просто знову ж таки ось так от засовуємо XPath і його значення пишемо XPath. Да, бачите, це новий трошки <laughs> вид написання. Да, тобто ми спочатку передаємо адрес, бачимо, що знову таки mail у нас підсвічується, тому що давайте його запихнемо в одинарні лапки. А до речі, я не знаю, якщо виділити ось так от і просто поставити лапки. Ага, воно буде в подвійних, Ctrl-Z. А якщо виділити в одинарні. О, супер. Вот, і тепер кажемо, що wait. І тепер нам треба не element to be, а хоча visible, да, підходить, да, тобто те ж саме прописуємо wait. Дальше точка until, нам уже PyCharm все підказує, внутрі визиває метод EC, точка, visibility of element located, і просто передаємо в нього нашу зміну email. Вот.
От таким от чином. Це ми його знайшли. А далі нам треба послати в нього якісь дані, да? Тобто записати наш логін і, ну, логін спочатку, емейл наш. От, тому у нас є такий метод, називається він sendKeys. Ставимо крапочку, send, нижній пробіл, keys, keys, да, тобто послати значення, відкриваємо його і в нього записуємо вже те, що ми будемо передавати. Наприклад, fara@mail.com. Вот, давайте поставимо time sleep, time.sleep на 3 секунди, запустимо наш тест і подивимось, що у нас відбувається. Має відкритися форма, клікнутись на значок логіна, знайтись форма емейла і вписатись в цей емейл fara.mail.com, чи як я там написав, ще зглянемо з вами. Ей, куди ти впало? Що таке? Web element object show attribute set keys, did you mean send keys? Ага, я неправильно написав sense, да, я написав. Бачите, PyCharm <laughs> таких автоматизаторів, як я, і інших вилавлює і каже, що, чуваки, ви неправильно написали send keys. Не sense, бачите, у мене написано sense, треба поміняти на send keys, запустити знову. Опять тяжкий дебагінг, но зато ми учимося з вами в прямому ефірі з помилками, і з якими ми можемо зіштовхнутися. І так, відкривається форма, все, fara@mail.com, все в нас велось. Супер, пупер, мупер. Тепер давайте те саме провернемо з паролем. Створимо перемінну password, от, в яку передамо знову ж таки наш XPath для password а. Давайте його проінспектуємо. Так, де наш password? Elements, пароль. Бачимо, це в нас input з параметрами type password. Окей, input. Давайте змінимо атрибут. Замість placeholder напишемо type, і замість те, що в нас в значенні type, напишемо password. Так, password скопіюємо. Так, email і номер мобільного телефону ми видаляємо і пишемо password. Один із одного елемента location найдено, да, тобто він у нас буде унікальний input type password. Так от, до речі, научитесь писати XPath. Тому в перемінну password ми записуємо XPath, кома і його значення. XPath неправильно написав, ні, правильно написав. От, і його значення. Знову бачимо, що воно ругається, тому що подвійні кавички тут і тут не можуть бути, потрібно, щоб щось було в одинарних кавичках. Далі. Дожидаємось, поки елемент буде visible, да, тобто wait, until. Далі є c, visible of element located, передаємо наш password.
Да, тобто передаємо те, що ми знаходимо по XPath, ставимо точку, пишемо send keys, да, відкриваємо його. І всередині передаємо строку, в якому будемо писати пароль. Ну, не знаю, наприклад, фара 1, 2, 3, 4. Ставимо time sleep і перевіряємо time.sleep на 3 секунди, що в нас вводиться логін і пароль. Давайте, run. Run. Так, відкрився hotline, наша форма логіну. Опа, пароль і емейл відкрились. І тепер <laughs> саме інтересне, що ми будемо з вами зараз робити, це боротись з капчою. Капча мразь ще та діка, бо нам просто не дасть кнопку нажати, якщо ми капчу з вами не пройдемо. А проходить капчу це дуже жорстко. Ну, давайте попробуємо. І так, перше, що я зробив в коді driver get, коли він в мене стояв тут, я його перемістив сюди на низ. Далі я додав отаку от уже вам знайому з попередніх уроків import options і створив його об'єкт options. Вот. І далі, так, давайте тут пробіл уберемо, і далі ми будемо, да, давайте, до речі, driver set Windows теж уберемо, тому що ми будемо зараз його додати через опції, і зараз я вам покажу, як додати через опції. Але ви, в принципі, може, це і знаєте, але пишемо options .add argument, і в аргументі передаємо строкою параметр window size, window size. Так, я неправильно написав Windows, все неправильно написав size через так от. Дорівнює 1920, кома на 1080, і тут от ісправляємо на W. От, і в нас параметр має працювати. Можемо швидко запустити, прогнати. Да, тобто зараз ми будемо просто додати, да, відкрилось в повному розмірі. Далі пишемо options add argument. Так, і пишемо disable, disable. Дальше blink, blink. Дальше що ми пишемо? Features, да. Типа фічу, яка дорівнює automation controlled. Тільки через дві L. От. Чому в нас браузер просить капчу? Тому що він думає, що ми не людина. Він думає, ну, він знає, що ми не людина, тому що ми передаємо user-agent йому, про це теж поговоримо якось. Ви, в принципі, з тестування вебу знаєте, що є user-agent, і браузер чекає, хто саме відкриває Нашу, ну, не браузер, сайт, хто саме відкриває нашу сторінку. І якщо це якийсь веб-драйвер, да, як у нас, тобто Chrome драйвер чи якась інша утиліта по автоматизації, воно, звісно ж, буде ну, питати нас підтвердити, що ви не робот. А ми відключаємо Disable Blink Feature Automation Control, да, тобто ми не будемо, тепер наш параметр, який каже, що ми є якимось автоматичним ПО, відключений, да, тому що ми його відключаємо, Disable Blink Feature фічу. І, мабуть, має заробити, але я думаю, що не заробить, тому що потрібно ще додати один параметр. І зараз ми якраз з цим параметром з вами зіткнемося. Так, відкрилось, заповнилось. Ну да, капчу все одно предложило. Давайте ще один параметр передамо. Називається він addArgument. Відкриваємо і пишемо user agent. Агент, тільки перед user agent ми з вами ставимо подвійне равно. User agent дорівнює. І давайте подивимось, що в нас дорівнює. Давайте просто введемо список user агентів. От, це можна актуальних user-агентів подивитися на будь-якому сайті, браузері, де хочете. І візьмемо з вами перший, який в нас от, для десктопних комп'ютерів. Ну, давайте, що там у нас нравиться, у нас є Windows, да? Тобто ми будемо використовувати Windows. Давайте беремо Windows дорівнює. Відкриємо. І от так от, да? Тобто такий от user-агент ведемо Windows 10, Win 64. І давайте, до речі, поставимо time sleep на 20 секунд. Мабуть, щоб, в принципі, перевірити, що наш user-агент Windows 10. Так, відкривається сайт. Ой, заповняється форма. Супер. Воно все одно хоче підтвердити, що ми людина, але давайте подивимось, що в нас відіслалось в network у. А, блін, треба було в payload і. Ой, ні, в хедерах. Внизу наш user-агент. Я за 20 секунд не вспіваю. Windows 10, да, ось він передався, а моя морда вам закрила все. Господі, поможи цій людині. Давайте ще раз запустимо. <laughs> Уберемо мою морду, поки воно запускається. О, отак от. Відкриємо Chrome DevTools в нашій автоматизації. Перейдемо в вкладочку Network. В Network знайдемо запит, який виконався. В хедерах прокрутимо вниз, побачимо user-agent і побачимо Windows 10, те, що ми передали. Ну, тобто це значення, яке ми взяли з вами з сайту. Але воно все одно не вірить, що ми <laughs> з нормальним user-агентом, і все одно хоче від нас капчу. Це, до речі, не прикольно. Тому що я думав, що це спрацює, і воно мало б спрацювати. Тому що, по-перше, ми відключили Automation Control, та по-друге, ми додали user-agent. І кнопка "Увійти" в нас все рівно недоступна, тому що воно хоче, що ми людина. Більше того, Така проблема, що навіть коли я клікаю сам, да, тобто відкриваю цей сайт, давайте просто що-небудь бла-бла-бла, бла-бла-бла. Воно все одно хоче капчу, і коли я її підтверждаю, а ні, є успіх. Не знаю, від чого це залежить, потрібно з цим розібратися, але давайте поки на цьому зупинимося. Вот. Сьогодні багато пройшли, сьогодні багато побачили, подивились на помилки, подивились на новий метод написання коду, да, тобто коли ми вже не створюємо перемінну, потім wait element, траля-ля, а коли ми вже просто створюємо перемінну, передаємо шлях, і потім цей шлях просто запихуємо, ну, тобто нашу змінну, коли ми щось знаходимо, і сразу якийсь параметр до цієї змінної передаємо. От, тому давайте продовжимо боротись з капчою на наступному уроці. А з вами був я, Владислав Farisey. Давайте пишіть свої коментарі, що вам цікаво, що не цікаво. Будемо розбиратись разом. Пока.